Доброго ранку. Ми сьогодні будемо вишивати ось це. Це мені подарували на водне хрещення.
Ось такий у нас набор. В нього артикул F L B B нуль нуль шість, якщо комусь такий дизайн. Ну, давай відкривати, будемо дивитися, що є.
Ммм, так, так, таке приятне.
Так, на дотик воно таке кльове, мені теж подобається. Особливо це всередині. <laughs> Те, що зашиється і не буде видно. Так, у нас є перфорована основа. І, до речі, вона вже з цим, бачиш? Вже з кнопочками.
О,
А ну, попробуй. Підходить по розміру тобі. Чи великувато? Та на руку причепи. Та, мабуть, треба спочатку вдягти, тоді за.
та поміститься. От. О, а це що? Це паспорт якості.
Ми щиро хочемо, щоб ви, наш дорогий клієнт, не мовчали в разі виникнення будь-яких питань стосовно нашої продукції, незалежно від того, де ви її придбали. Вони турбуються про своїх клієнтів і чекають на зворотній зв'язок. Це дуже приємно. А це що? О, тут англійською мовою.
Откритка.
А, вона складається. Це можна так зробити. Опа. І комусь подарувати. А ну, прочитай, що там написано.
А ще краще, а ще краще от так от.
І десь поставити, да?
Десь поставити.
Далі, що тут ще в нас є? Ну, це обложечка.
Голкіпер.
В набор входить перфоровані заготовки лицевої та зворотньої частини зі штучної шкіри. Ми вже їх подивилися. Бісер Пресіоза чеський. Він є. Голки і нитки, інструкція та схема з вишивання. Ось наша перфорована основа. Схема є, давай світити її не будемо. Тут у нас є ключ і інструкція. Зараз ми почитаємо цю інструкцію.
Голки та нитки.
А що там не одна голка?
Сорі, я чуть-чуть на, на український не дуже.
Угу. Це спеціальна ниточка для бісеру.
Воно блищить.
До речі, дивись, яка катушка прикольна. І дві голочки. І до нас подружка прийшла. Хазяйка прийшла. Як завжди. Прекрасно. Отак, да? І бісерочок у нас, ану, доставай, скільки кольорів тут?
Ну, чотири. Це логічно.
Чотири кольори. Ну добре, з чого починаємо? Відкриваємо ниточку, заправляємо в голочку і готуємось. Так?
Це буде тяжко.
Чого?
Це ужас, який заправляти ниточку в голочку.
А в мене є нитковдягач, да ти?
Так, дивіться. Ось ця заготівочка, яка в нас іде наверх. Так, тут чиясь лапа наверх. А ця заготівочка в нас буде закривати вже заднік.
Э.
Заднік. І по розміру. Та ви бачите, що робиться? Вона тут нам все ви...
Она с э, э, изолентой или що це?
Оч.
Со скотчем.
Ти морда.
Погратися захотів.
Коротше, розповідаю ще раз. Ось, бачите? І оця заготівочка, яка на заднік, вона розміром лише таким, щоб закрити нашу цю перфорацію, яка буде вишита. Ось, прям мені здається, що це... Ну, ви бачите, що твориться? Коротше, давайте починати. Ілюша зараз вдягне нитку в голку, і ми розберемось з бісером. Ну що, з нитковдягачем легше?
Якщо ж. Так точно, капітан.
Нитка вдягнута, Ілюша, правда, обрав не ту голочку, але нічого, я думаю, він справиться з цією. І тепер ми потрошечку під... Ілюша потрошечку вибере собі всіх кольорів.
Ой.
Це буде перший номер. Ми взяли фетр, аби він не розсипався, але тут треба слідкувати, аби киця не влізла. Бо це така подруга, що...
Согласен. Що може усе зробити. Ну, короче, Україна получилась.
Ось прям. І в нас зараз буде папілюшка.
Попелюшка.
Угу.
Мені це схоже на чорну ікру та лічинки.
Кого?
Е, е, бджіл.
Бджіл?
Так.
Білого найбільше, да? Мабуть, найбільше буде потрібно. І обираємо ми ось цю перфоровану основу і вишивати нам треба з оцієї сторони, щоб хрестики, лицьова сторона була там, де ось ці кнопки. Ну, поїхали. Я це знімати не буду, бо треба спочатку допомогти, а потім покажу. Я зафіксувала ниточку, ми вирішили починати з цього краю. І тепер Ілюша буде обирати за схему. У нас тут схема вже підготовлена. У нас сьогодні Ілюша не працює у нас за столом, отже, тому що, так би мовити, канікули, ніякої школи, то ніякого столу, да? Ти ж знаєш, бісер пришивається не, не хрестиком.
А полухрестиком.
Угу.
І друга в нас знову синенька.
Я знаю.
Ну що, старт покладено. Тепер рутинна робота, так? Тобі що, не подобається таке робити? Чи тобі...
Подобається, но я не усидюсь.
Ну, це правда. Ну, можна ж не за один раз зробити. Далі в тебе дві біленькі. Ти пальчиком притримуй.
Мам. Не мамкай мені тут, так?
Угу. Швидко шиєш.
Я равлик тут, тут, тут. Хто мені розкватяв жовтий?
<laughs> Хто? Хто б це міг бути? Ай, Ілюша, ти ще й рядочок не прошив, вже в тебе проблеми. Ну це ж не складно, правда? Та ти ж в мене розумашечка.
Ура! Я зробив цей рубіж.
Що ти зробив? Тут лише одна полосочка, в тебе ще таких, не знаю, штук, штук триста.
Досить знімати, <laughs> давай працювати.
Добре. На середині десь покажеш?
Думаю, так.
Ану, покажи. Ну що, як?
Ще небагато вишито, але мені дуже подобається. Колекція уродів. Вродливий, коротше.
Ну, ось такі бісеринки є, які не рівні і не гарні. Залишився один рядочок, і буде рівно-рівно половинка. Так?
Так, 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 так.
А ще ми дивимось мультфільм «Мумі-троль». От, і вишиваємо.
Це не спонсор.
Коротше.
Це не спонсор.
Це не реклама, да?
Це не реклама, да.
Так, ну добре, ший.
Я полюбляю отак робити. <laughs>
Метелик. Бери синій.
А, тю.
Йшов третій день, а Ілюша ще тільки половину вишиває.
<laughs> Погоджуюсь.
Ну що?
Тепер можна вважати, що почти п'ятдесят відсотків зроблено.
Ну чого почти?
То, що ось тут. Ось.
Ну це рівно п'ятдесят відсотків, рівно половина по рядочку.
Добре, добре. Тоді поло...
Що, йдемо далі?
Тоді половина. Так.
Скажи, як ти вважаєш, вистачить бісеру, чи може не вистачить?
Може вистачити.
А може
Тільки синього не вистачить, думаю, без цього вродливого.
<laughs> вродливо? Та ні, один ролі не зіграє. Побачимо.
Роль зіграє.
Так, їдьмо далі. Дивимось мультець.
А ось ця подруга, бачите? Оце шкодниця, прийшла, схему відібрала. Добре, що ще не гризе її якісь. Ну і як ви розумієте, Ілюшина терпіння не безмежне. І ця робота в нас займе не один день. Ну, сьогодні другий день, я сподіваюся, що сьогодні ми завершимо її. Бо я йому трошки допомагаю, я думаю, що все в нас вийде. От, і поки, поки Ілюша ще спить, зараз раночок вже майже десь десята година, але в нас тут і сирени, і вибухи десь були, і не хочу його будити, нехай краще поспить, поки відбою не буде. От, а я вирішила дістати свого кота, про якого нещодавно буквально згадувала, і зап'ялила його вже на ось цю раму, що тато мені зробив маленьку. Зараз вона не дуже гарно натягнута, бо я її трошки розмотала, але мені, ви знаєте, так зручно. І ось так от я зняла з рук, скільки було, було рівненько по оцю підлогу, чи що це таке, не знаю, чи то стіл. От, і наразі зараз я ось вишила вже чотири ем, рядочки. І ось це вже я натягла п'ятий, наділа бісер на п'ятий рядочок, і ось, ось чотири рядочки, ось стільки я вже встигла за ранок вишити. Ем, не знаю, скільки я встигну ще до кінця. Ось давайте покажу поближче, не знаю, як вам, чи добре вам видно. Ем, побачимо, чи встигну я ще щось. Якщо щось встигну, обов'язково покажу в кінці дня і покажу вам вже детальніше те, що вишивав Ілюша, аби, ну, тут все ж таки в мене на знімальному майданчику трошки зручніше, бо він не хоче ні за столом шити, ніяк, йому зручно на дивані сидячи, тому трохи, ну, мені не, не зовсім зручно <laughs> знімати там. Ну, добре, піду повишиваю ще, поки ще тривога не, немає відбою, і зроблю собі кавусю. От, як буде відбій, буду будити синочка і будемо продовжувати нашу роботу. Ось так просувається мій котик. Я буду задоволена, якщо хоча б ще рядочків п'ять я цей завершу, ще рядочків п'ять я зроблю. Це буде в мене десь приблизно, ну, ось так. Ось так ще я хотіла би ще встигнути за сьогодні. Так, за один деньочок. Угу. Ось так вишиваю я. Набираю всю ниточку, на ниточку повністю весь ряд бісеру. І потім вже другою голкою окремо я сижу і прошиваю кожен раз. Захватила одну Е, ні, це не, не пам'ятаю, як вона називається. Я не нитку пришиваю, а пришиваю кожну бісеринку, а потім цю нитку просто витягаю і <laughs> надіваю наступний ряд. Мені так зручніше, тому що зі схемою працювати із тими органайзерами не дуже зручно, особливо беручи до уваги мою кицю, яка просто зразу прийде, ляже, все переверне. Тому я собі відкрила органайзер, наділа всі бісеринки, закрила органайзер і сижу шию вже нікуди не підглядаючи. Потім, потім наступний рядок, так, і мені зручно. Ну, поки що це все. Пішла робити, покажу, що вийде. От бачите, про що я кажу? Мені просто треба було відійти, і ця подруга одразу вже тут як тут. Її зачепити ото все і перевернути просто півхвилини. Так, майже сезон ми подивились Мумітроля, так?
Так.
Стільки нам знадобилося, аби, аби вишити <laughs> цей браслет. Ну що, вистачило нам бісеру?
Так, але давайте я дозакінчу його.
А, тут ще один рядочок є. Ну, добре, давай, поки ти закінчиш ще один рядочок, я тобі такий тег влаштую.
Добре.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Ілля.
Скільки тобі років?
Десять.
Чи любиш ти займатися творчістю?
Так, але рисувати.
Малювати подобається малювати?
Так.
Угу. Якими видами творчості ти вже знайом? З якими?
Танцювнитиму.
Танцювати, малювати, що ще? Ну, ну ти іграшки шив, так?
Ліп, ліпити.
Ліпити, шив іграшки ти, так?
Так.
Ну, ось вишиваєш.
Це було в Чернец Family. Я помню, как там, ну, с пальчиком была проблема.
Ну, в ен де ен Kids ваш, ви ж з Юлією також шили іграшки.
А, ну да, я могу принести і показати.
Потім покажеш в кінці.
Потім, так.
Добре, а ще ти вишивав хрестиком, вишиваєш бісером, так?
Вмію.
Ну, я ж кажу, з чим познайомився вже? Скрапбукінгом займався вже?
Ну, <laughs> питався.
Намагався. Ну, це
Друга історія.
добре. <laughs> Скажи, будь ласка, які ще види творчості тобі б хотілося спробувати, які ти ще не, не, не пробував?
три де анімація.
Ні, ну це не творчість, це вже професія.
Це творчість.
Прям. А таке, що, рук...
Це хобі.
що руками робити?
Ну там же кликать мишкою. Це не так?
Ні, ну це не те, а ось рукоділля саме.
Рукоділля.
Щось клеїти, там, різати, складати. Я знаю, що ти любиш та, вирізати щось.
Я не знаю. О, вирізати я вмію.
Добре, це питання складне, да?
Допоможи. Допоможи.
Що там?
Ну, ниточка.
Е, у вільний час ти чим любиш займатися?
Грати в ігри.
Ну добре, якщо немає інтернету або там світла, або телефон розряджений, що ти будеш робити?
Грати в ігри.
<laughs> Морський бій, типу, да?
Ну, типа, да.
Хрестики-нолики, шашки.
Ну, хрестики і нолики я з- знаю.
Ти знаєш, як, як там вигравати, то з тобою не цікаво.
Да.
А скажи мені, а шахмати, шахи, шашки?
Я шахмати хочу дуже поіграти.
Добре.
Але не вмію. Я знаю, що коні ходить буквою Г.
Так, ні.
Г.
Так, скажи, будь ласка, який самий найцінніший подарунок в тебе є, який тобі дарували, зроблений своїми руками людиною?
Даже, даже
Чи ти, можливо, купував якийсь?
я не знаю.
Ну, я ось згадую, що є така в тебе е, медведик такий жовтенький, зв'язаний спицями. Ой, крючком. Це,
Так ми ж його покупали.
це ти його купив, так. Оце, мені здається, такий подарунок є в тебе. А ще я тобі робила цього, пам'ятаєш, за твоїм ескізом іграшку монстрика.
Так.
Це ж теж, власне.
Оце я вважаю, що подарок.
Добре, ладно, ти не можеш згадати, да, більше?
Ну, ось це я вважаю за подарок, да.
Угу. Скажи, будь ласка, що стосується вишивки? От я розумію, що ти не так любиш вишивати, як я, але інколи вишиваєш зі мною. То скажи, <laughs> добре.
Це ради тебе.
То скажи, що б ти обрав, бісер чи нитки все ж таки?
Нитки.
Нитки. А пластик чи дерево?
Пластик.
Пластик чи тканина?
Пластик.
<laughs> Добре, ну давай наостанок запитаю. Що ти плануєш робити? Ну, якісь ще проекти ти плануєш робити зі мною? Для...
У мене там є. <laughs> Я очень жду цього, щоб побыстрее закончити. Надіюсь, завтра це буде.
А, той проект, що наступний має вийти, так?
Так.
Добре, залишимо це інтригою. Має.
Ще вопроси позадавай. Це ж вікторина, так сказати.
Так, а що ти, може, сам щось хочеш?
Мало хто знає, але мене качела в... качеля в лоб вдарила.
Ну, ти ж вижив.
<laughs> Я ж вижив.
Ну, може, ти розкажеш тоді, які в тебе эти, тваринки домашні були. Ну, були, тому що після війни, на жаль, у нас залишилась тільки киця, але взагалі.
Взагалі було дві папуги,
Угу.
дофіга рибок. <laughs>
Да, рибок було два здоровенних акваріуми. А ще до тебе, коли в нас тебе ще не було, у нас були здоровенні оці равлики такі ахатини, знаєш.
Е, а, я пам'ятаю, ви мені фотку показували.
Да, но ми на цей подвиг повторно
Не, не пішли.
не пішли. <laughs>
Е, будь ласка,
А кого б ти ще завів би? Може,
ще одного кота.
сім штук не хочеш? Може, крису якусь, хом'яка.
Ну, хамелеончика.
Мені здається, вони всі просто приречені будуть, бо у нас така ета, охотниця наша киця. Це ж ти закінчив який клас?
Четвертий.
І тепер вже переходиш до п'ятого.
Так.
З нетерпінням чекаєш? Ні.
Не. Я лучше шесть месяцев буду грати.
А вже... То це ж всі так, мабуть, хочуть. А, по... а хочеш вже стати дорослим?
Ні.
Тобі подобається дитина бути?
Так.
Ну, добре. А, добре. А знаєш, що спитаю тебе? Скажи, які е, саме цікаві, якусь саму цікаву пригоду в своєму житті? Таке веселе, може, щось.
Цікаве, ну, коли пам'ятаєш, ми в шато їхали. Там, е, в, коли ми жили у, в Аміршвірі.
Це зі мною ти ходив в шато чи з класом?
З, з тобою?
Тобі сподобалось тоді в Кайзерсберзі?
Да, по-моєму, да.
А що саме тобі там сподобалось? Що тебе там?
Я знайшов е, дорогоцінний камінь.
Ага.
Такий блестящий. Як його називають мінерал?
І де? А де він зараз?
Я його потеряв.
Так, ну що, це вже фінал?
Так.
Показую, що там останні, останні вже?
Останні дві.
Останні.
Останні.
Так, молодчинка, давай, слухай. Остання бісериночка. Остання дірочка. Останній стібок. Це все зараз. Фіні. О, це фіні.
Е, not fini. Ти забула про це? Бісер закончився. Фініш з бісером.
Угу.
Але осталося причепити, короче, оце ось задній.
Нам залишився ще заднік пришити. Ось. До речі, тут я розумію, що це для того, щоб прикрити ось це, але тут все і так, на мій погляд, дуже акуратненько. Просто аби воно не терлося і аби не рвалося, я думаю, що це треба закрити і це буде більш надійно.
А, ну да.
Зробиш?
Я попрошу у тебе. Будь ласка. От і завершилося наше, ну, наше відео та ось, ось ця поділочка.
Ти будеш одягати?
Так?
Вдягнув.
Ну і що, подобається тобі?
Угу. Э, большевато, правда.
І ось такі залишки в нас лишились після цієї роботи. Невеликі, але добре, що вистачило, я переживала. Під кінець дня все ж таки хочу відзвітувати, що ми встигли, що зробили. Ось, дивіться, тільки я встигла дошити оцій киці. Всього я вишила тут дев'ять рядочків за один день. На більше в мене не вистачило часу. Давайте покажу приблизно, скільки це додало. От стільки рядочків в мене додалось. Ну так, не багато, не мало, але додалось і добре. Я задоволена хоча б цим результатом. Ось бачите, я вже пришила цей рядочок. Тепер я е, відкриваю. У мене тут замотане, аби, аби трималося на ниточці. Так, тепер я відмотую цю ниточку повністю. І можна зняти, витягнути її з останнього рядочка. Дивіться, я ось такий дуже обережно витягаю, аби нічого не, нічого не повредіть. От, воно в мене так і болтається. Я не хочу натягати більше, хоча можна, тому що я вишиваю ось так. Раз, знизу взяла і одразу хапаю бісеринку. І виходить в мене таким ніби як два проколи, тому якщо я натягну повністю, то лише вверх-вниз, вверх-вниз можна буде вишивати. А так мені здалося дуже зручно і, головне, швиденько, бо часу в мене було не дуже багато, але дев'ять рядочків я вишила. І тепер на ось цю нитку я можу надіти, згідно зі схемою, всі бісеринки наступного ряду. Отак, один за одним звідси я надягну. І потім також закріплю і знову буду проходитись вже бісерною голкою, бісерною ниткою і таке інше. Ось такий в мене процес вишивки на біс, бісерного процесу. От, хочу я завершити цього котика літом. Сподіваюсь, потрошечку-потрошечку. Якщо так в мене піде, там по дев'ять рядочків за день, це при тому, що, ну, так, знаєте, не напружуючись вранці, поки дитина спить. Якщо так вийде в мене вишивати, то я думаю, за літо я його таки встигну, а то може і скоріше, хоча б, хоча б через день брати його, то може місяці два е, мені знадобиться, щоб його завершити. Ось, ну і давайте подивимось. Можна я його тут залишу, аби він мені тут так гарненько в кадрі лежав. І давайте подивимось на готову роботу Ілюшиного браслету. Ось, бачите, я його зшивала вже з задніком. Він тут трошечки прим'явся, але то не критично. Він розправляється. На руці виглядає, давайте я собі надягну. В Ілюші рука трошки тоньша, ніж у мене, тому він вдягає на плюс одну. От, а в мене прям обидві кнопки гарно. О, треба відрізати. Зараз. Коротше, незручно одною, однією рукою. Ну, ось так виглядає ця робота. І ми ще, ми ще сьогодні плануємо сходити на ярмарку рукодільну. І тому, може, по дорозі десь Ілюшу зможу познімати або пофоткати. Не знаю, як в мене вийде, бо його зловити десь на фото, <laughs> для фото це дуже складно. І давайте подивимось, що залишилось від наборчика, який в нас тут запас залишився. Так, ну ось ця. Так мені, якщо чесно, подобається ця е, листівочка Wonderland Craft. Можна комусь подарувати, а може просто от лежати і радувати мене у наступних відосах. Так. Отже, що в нас тут залишилось? Ну, схема зрозуміло, ми її використовували. І із матеріалів, які були представлені виробником, ось залишилось ниточки, досить багато, мені здається, її вистачило б ще на цілий такий браслет. Так що ниточки намотка величенька. І ось такі, дивіться, залишки е, бісеру. Ось тут було чотири кольори, і ось стільки залишилось бісеринок. Ну, не скажу, що багато, ще на один, звісно, не вистачить, але на випадок, якщо е, там попадається якийсь бракований або е, ну, нестандартного розміру, чи ще щось, або щось, якщо пішло не так, то цього вистачить, аби замінити і, і зробити все як треба. В моєму випадку я залишу цей бісерочок, він мені знадобиться. До речі, тут в схемі написано, які це номери Преціоза, тому я собі підпишу і буду користуватись в своїх наступних процесах. Ось, а на сьогодні це все. Дякую вам, що ви підключились до е, цього відео. Дякую, що подивились. Якщо подивились до кінця, то дякую вам <laughs> вдвічі більше. От, напишіть свій коментар, якщо у вас є якась, якісь думки з цього приводу, або якщо ви просто бажаєте натхнення моєму синочку працювати і далі, бо це не єдиний проєкт його, ми над одним працюємо вже якийсь час, скоро, мабуть, покажу, нарешті ми його доб'ємо. От, і Сподіваюся, до нових зустрічей. З вами була Аня, канал Stitch Energy. Па-па!